Це буде в нас з вами 17 600. Паралельно з цим 3 мільярди виділених коштів на фінансування партій, які виділяються сьогодні і які йдуть на забезпечення існування партій, які представлені в Верховній Раді. Я декілька разів ставив пропозицію забрати ці кошти і направити на інші потреби в бюджеті. Цього не відбувається, це не хочуть робити, тому що своя рубашка ближче до тіла. Хоча об'єктивно сьогодні, ну, всі ж розповідають, що до виборів не готуються, партійну діяльність не ведуть. Якщо ви всім цим не займаєтесь, то давайте гроші віддаємо, наприклад, на ті самі пенсії. І таким чином ми з вами вийшли вже на понад 20 мільярдів гривень. Повірте мені, якщо сюди забрати ще збільшення зарплати, яке було закладено для Міністерства фінансів, Міністерства